День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 70 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. В бильцях є невеличкі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу з поміччю хлястиків викатуємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що посадочне місце стає на 10 см нижче, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 40 см на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжку. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!